Привіт! У цьому відео я покажу, як грати в Pokemon на iPhone. Як бачимо, я вже в грі Pokemon у Smart Version і можу нормально грати. Зараз покажу, як ви можете це зробити. Спочатку йдемо в App Store, шукаємо Igboy і знаходимо цю програму. Натискаємо на неї та встановлюємо. Після встановлення натисніть "Відкрити", і ви потрапите на головну. У мене вже є дві гри, тому вони тут відображаються. У вас спочатку нічого не. Щоб додати гру, натисніть PlayStack, потім плюс вгорі праворуч. Тут побачите підтримувані системи. Якщо ваша гра сумісна, можете запустити її. Після цього повідомлення натисніть ОК і виберіть свій файл. Залишилося лише додати зображення. Ви можете додати це, натиснувши тут. Наприклад, можна вибрати це. І дуже важливо, виберіть свою систему. Просто дізнайтеся, на якому пристрої грають. У цьому випадку це Game Boy Color. Потім натисніть "Зберегти", і воно додасться. Не у мене, бо я вже додав цю гру. Важливо знати, вам потрібні ROM-файли. Як їх отримати, шукайте самі. Якщо відео допомогло, лайкніть, будь ласка. Бувайте!